Мазут все розливається і розливається. Два російських танкери «Волгонефть двісті дванадцять» і «Волгонефть двісті тридцять дев'ять», які перевозили мазут, потонули у Керченській протоці уже три тижні тому. А мазут і далі розливається узбережжям Криму. Це Р Б К Україна, і ми розкажемо вам найсвіжіші новини про екологічну катастрофу у Чорному морі. Від Керчі нафтова пляма уже дійшла до Севастополя і суне далі. Мазут прибирають навіть на пляжі у Качі. Це західне узбережжя півострова.
Вот это жижа. А, ну это мешки маленькие, походу, да? Да, черные, большие. Короче, весь берег, все в мазуте. Уже не первая дохлая птица. Видимо, пряталась под камень. И все.
Місцеві повідомляють, на західному узбережжі Криму пляма мазуту помітили у Козачій і Блакитній бухті, Качі, Орловці, Балаклаві, на пляжі Срібний, у парці Перемога і на Фіоленті. Крім того, телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє, що біля берегів Севастополя на супутникових знімках видно пляму мазуту розміром у кілька кілометрів. Її довжина становить від трьох з половиною до дев'яти з половиною кілометрів, а ширина – один-півтора кілометра. А вздовж усього південно-західного та західного узбережжя Севастополя, від мису Фіолент аж до селища Кача, видно воду незвичного кольору і щільності. Однак точно сказати, що це пляма мазуту, поки не можна.
Он вот все в мазуте плавает. Вычищает себя.
Мазут помітили і на південному узбережжі Криму. У різних частинах півострова вводять надзвичайний стан регіонального значення. До ліквідації наслідків катастрофи долучили рятувальників, але в основному мазут з берега збирають волонтери. Причому, як нарікають екологи, не бульдозерами, як це мало б відбуватись, а лопатами. Тож мазут просочується далі у пісок.
Про те, що після аварії акваторію Чорного моря очікує екологічна катастрофа, попереджають у Грінпісі. Мазут є важким залишковим нафтопродуктом, який спричиняє великий вплив на екологію, зокрема на морську фауну. Жертвами розливу палива стануть тисячі птахів, які уже масово гинуть, перемазавшись у мазуті.
Бедненькая. Вся в мазуте. Это уже третья.
Також екологи підтвердили смерть тридцяти двох дельфінів у Криму. Два російських танкери «Волганефть двісті дванадцять» і «Волгонефть двісті тридцять дев'ять», які разом перевозили більше восьми з половиною тисяч тонн мазуту, через шторм потонули в акваторії Керченської протоки п'ятнадцятого грудня. Судна хвилі розкололи навпіл.
Вот еще минус одна Волгонефть. Повтор Волгонефти сто тридцать девять. Поломала на две части. Еще не полностью, но все к этому идет.
Главное, что мы не первые потонули, вот. Молодые люди тоже решили, блин, на Новый год дома отмечать.
Справа в тому, що ці танкери річкові, тобто не призначені для плавання у морі, особливо у шторм, та ще й доволі старі, обидвом було більше п'ятдесяти років. У дев'яності їх модернізували до класу річка-море, але, вочевидь, не дуже якісно. Під час крушіння танкерів загинув один член екіпажу, решту госпіталізували. А в море потрапила величезна кількість мазуту. Скільки саме, росіяни навіть не кажуть. Спочатку нафтопродукти досягли берегів Росії, зокрема, щільним шаром затягло море біля курортного міста Анапа у Краснодарському краї.
Нефтяные пятна. Просто, смотрите, я, я не понял, сначала дышать было не, <coughs> невозможно, думал, что у меня машина дымит. Все, нефть пришла к нам. Капец.
Дальше подойти просто невозможно. Нефть, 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 нефть.
Уже нету, блин, такого, что там кусками. Вон она, блин, прет просто, блин. Уже, блин, сантиметров тридцать слой лежит у нас, блин. Ну это, короче, блин, катастрофа, блин, экологическое бедствие, блин. Это просто экологическое бедствие.
А за кілька днів паливо прибило і до берегів Криму. Спочатку до Керчі, найближчого до катастрофи місця, а потім і до інших міст. Мазут марки М сто, який вилився з танкерів після катастрофи, при зимових температурах застигає та тоне. Випливати він почне вже влітку, коли температура досягне двадцяти п'яти градусів. До такої температури влітку Чорне море прогрівається на глибині п'ятнадцять-двадцять метрів. У Грінпісі зазначають, що наслідки цієї катастрофи можуть тривати ще кілька років. Особливо враховуючи те, що російська влада не вжила необхідних засобів для нерозповсюдження мазуту. Тим часом Путін уже знайшов винних. Це не чиновники, які попри заборону випустили судно в шторм у море, і не їхні власники, які перевозили мазут на старих колимагах, а капітани танкерів.
Право, правоохранительные органы дают оценку действиям капитанов судов. Вот мне докладывали, что, по их мнению, <clears throat> капитаны судов нарушили соответствующие правила, не ушли вовремя в укрытие. Некоторые суда ушли в укрытие, с ними все нормально, а эти не ушли.
Натомість російські посадовці досі не зробили нічого, щоб підняти з дна моря мазут, який досі знаходиться на затонулих танкерах. А це, за оцінками експертів, ще близько п'яти тисяч тонн нафтопродуктів. І якщо ще й вони потраплять в воду, то для екосистеми Чорного моря це і справді може мати фатальні наслідки.